Кожен гравець командної бізнес-гри «Нью Йорк сіті» стане представником однієї з великих торгових компаній. У складі своєї команди гравці будуть заробляти гроші на біржі, шукати та набирати необхідних фахівців, інвестувати в свої компанії, купляти та продавати підприємства, боротися за найкращі торговельні місця у місті Нью-Йорк.
Успіх будь-якого бізнесу складає добре підібрана команда фахівців. Майданчик Headhunting моделює процеси пошуку персоналу. Перед гравцями постане нелегке завдання за певними критеріями розшукати необхідних співробітників. Більше того, встигнути хантнути перспективного співробітника, поки це не зробили інші гравці.
Майданчику біржа гравці прийматимуть участь у біржових торгах. Як на справжній великій біржі Нью-Йорка, на нашій біржі гравці зможуть придбати товари, такі як зерно, цукор, бавовну, золото та інші. Головне завдання – це придбати товари за найвигіднішою ціною. Для цього гравцям необхідно навчитись прораховувати не тільки кожен свій крок, а ще й передбачати дії інших гравців, навчитись домовлятись і шукати компроміси.
Для того, щоб заробляти великі гроші, необхідно грамотно інвестувати великі гроші. На майданчику «Інвестмент» гравці спробують себе в ролі інвесторів. Всім відомо, що для швидкого розвитку компанії необхідні інвестиції. А ось куди конкретно треба вкладати гроші, які напрямки необхідно інвестувати, як на цьому заробляти, все це можна дізнатись на майданчику «Інвестмент» під час командної бізнес-гри «Нью Йорк сіті».
І, ну, мені здається, що нам вдалося. Ну, наша от команда міксована, вона взагалі, мені здається, ми функціонували як єдиний організм.
Угу.
Так, дуже важлива комунікація і взаємодія всієї команди.
Да.
Наверное, да, бизнес-подход. У нас же как есть бизнесмены, а есть просто вот менеджеры, офис-менеджеры, девелопмент. І я зрозуміла, що у таких прекрасних дівчат, как Марина, офис-менеджер, Оля, офис-менеджер, их тоже надо подтягивать к коммерции. Посмотрите, как они торгуют вообще.
Дуже класно, дуже згуртовує, дуже бачиш, як відкривається кожен. Ну, коли ти працюєш, в нас як працює кожен на своєму місці, регіональних представників ми взагалі дуже рідко бачимо тільки на нарадах. Дуже класно, коли так всі збираються і мають якусь ціль, до якої треба дійти, щоб перемогти, і включається і командна гра, і розкриваються якісь інші сторони кожного гравця. Це дуже цікаво та
Угу.